Хтось хоче в кадр попасти, хтось не хоче, але сім'я Петруків, Петрук агенція, живі, не дуже здорові, але всі в повному складі повертаються на наш YouTube канал. Дякуємо, що дочекалися. Привіт-привіт, Петрук агенція в ефірі. Дякуємо вам, що ви дочекалися, ви справжні друзі наші. Ну що ж, друзі, поки нас не було у мережі, за цей час було приготовлено більше тисячі комплектів обідів, сніданків і вечер. Було перемито більше п'ятнадцяти тисяч предметів посуду. Це тільки за жнива. А ще ж були проміжні роботи за цей час. За цей час у Петрук агенції народилися поросята, народилися кроленята. За цей час нас відвідали наші найдорожчі топішата. Велике вам вітання, вони якраз попали в епіцентр нашої трудової діяльності. Величезне вам дякуємо, що ви в найважчий момент нашого життя дві тисячі двадцять четвертого року, сподіваємося, він уже пройшов, ви були поруч. Величезне вам дякуємо. Хай вам Господь все-все компенсує. За цей час, друзі, наша дівчинка стала <laughs> вдруге студенткою. Можемо привітати нашу Яночку. Вона буде здобувати паралельно другу вищу освіту в університеті за фахом журналіст. Ми її вітаємо, бажаємо їй, щоб її муза завжди була поряд з нею, щоб з-під її пера завжди злітали, можна сказати, такі гарні, гарні слова, тому що люди наші заслуговують на те, щоб про них писати. Тому бажаємо Яночці успіхів. Оліку, <laughs> ти як? Мій уже, коли хлопці поїхали, мій уже повністю здав, просто здав.
Холодний, але дихаю.
Учора вже і тиск його мучив, і голова крутилася. Знаєте, як уже все, то було на адреналіні. А вчора вже все, хлопці вранці ще поснідали і вже поїхали. <laughs> То його, в нього вже розгулялися всі болячки, які тільки можна було. От так, так, життя продовжується, і ми живемо далі і сподіваємося на те, що все у нас буде добре.
Кокай.
А ще, друзі, за цей час, поки в нас була робота, ми паралельно працювали на городі. Ми вибрали цибулю, ми вибрали часник, ми викопали картоплю.
Картоплю.
Дуже перепрошуємо, що ми не могли вам цього всього показувати, тому що, знаєте, просто було, ну, уже часу на це не вистачало. Ми і так спали по п'ять годин, і, здавалося, рано просипаєшся, той будильник дзвонить, і ти не розумієш, чи це ти вже виспався, чи це ти ще лиш тільки ліг спати. Тому дуже перепрошуємо, що ми не змогли вас брати з собою, коли ми це все робили. Цибуля дуже гарна. Дякуємо Катюні, що вона допомогла Ясочці її вибрати. Олік мотоблоком звіз, вона ще сушиться. Ще ми її навіть не чистили, не приступали. Картоплю потрошечки викопали, тому що треба було на годування наших працівників, тому і ми її вибирали. Ну, що хочу сказати про врожай картоплі. Ну, знаєте, ми завжди ставимо планку собі високо, да, щоб мати ціль, щоб до неї прагнути. Ну, погода внесла свої корективи. За ці дві неділі у нас була така страшенна спека, що картопля просто згоріла на очах, і ми вирішили, ну, що нам потрібно її вибрати, бо вона в нас широко посаджена, вона без бур'янів, тобто все сонце, яке потрапляло на поверхню землі, воно все потрапляло на картоплю. Тому ми кожного вечора потрошечки, по два, по три ряди, як там могли, вже гойдалися, але ми її все-таки вибрали. Хочу сказати, що урожай торнадо дуже був класний, просто, ну, ми максимум задоволені. І Катіна картопля топіхи із Києва, ту, що вони нам поділилися насінням весною, теж дуже така непогана, дуже гарна гранада, така рясна була, але невеличка. А Белароса і Торнадо то показали гарний урожай. Не порадувала зовсім Бельмонда і не, <laughs> найбільше не порадувала це Марфуша. Ну, я, я казала, хто дивився наше відео, що чомусь у мене вже таке до неї ставлення, що, що її не буде. Ну, так воно і вийшло, що врожай ніякий, там на, на пару раз нам приготувати, хоч посмакувати, попробувати, який, який смак. Але в основному врожаєм нашої картоплі ми задоволені. Отаке чудо-юдо приїхало до нас <laughs> з Бершаді із поля чудес. Привезли ми такого красуна. Ви бачите, який він зовсім відрізняється від наших кролишок. Побачимо, що там переважить, чи його генетика, чи наша. Але то, що він пацан моцний, то тут, <laughs> як то кажуть, до ворожки не ходити. У нього вже є ім'я, але я вам його називати не буду, тому що я хочу, щоб ви додивилися відео і здогадалися, написали в коментарях, як його звати. Ім'я він носить таке унікальне, і це ім'я американського політика, якого ви зараз дуже часто чуєте у засобах масової інформації. Отже, напишіть, будь ласка, як зветься наш новий мешканець. Ну, я думаю, що, <laughs> що це буде такий цікавий квест, правда, здогадатися, як зветься наш новий мешканець.
По кольору
М, спо- Да, він, він дуже схожий на того політика <laughs> кольором своєї шерстки, тому ім'я у нього таке унікальне. Отже, ще раз хочемо подякувати тим, хто нас дочекався. Ви справжні. Знову ж таки, за цей період хтось каже, Олег, там, бо я навіть не мала коли туди заходити. Хтось відписувався, хтось нас залишав, хтось підписувався.
Хтось підписував.
Велике вам дякуємо за те, що ви були терплячі, а терплячі завжди будуть винагороджені. Обіцяємо вам цікавий контент, обіцяємо вам цікаві відео. Е, Сподіваємося на швидку зустріч. Па-па!
Пока-пока.